R Z T K G три тисячі п'ятсот E – потужний та надійний бензиновий генератор, що забезпечить безперебійне живлення приватного будинку та підійде для будівельного майданчика. Комплектація: електрогенератор, свічковий ключ, вилка шістнадцять амперів двісті тридцять вольт дві штуки, ключ для запуску дві штуки. Однофазний двигун забезпечує п'ятнадцять годин автономної роботи, об'єм двигуна двісті вісім кубічних сантиметрів. Датчик рівня палива та мастила із системою аварійної зупинки двигуна дають змогу запобігти підвищеному зношуванню деталей, мастильному голодуванню та поломці мотора. Охолодження двигуна повітряне. Ззовні генератор захищають рама із сталевої труби, яка додатково посилена ребрами жорсткості, а також металеві екрани. Генератор обладнаний вбудованим електростартером та бортовим акумулятором, які суттєво полегшать процес запуску. Замість смикання стартерної ручки достатньо просто повернути ключ. Система ай ві ар підтримує задану напругу та гарантує подавання якісного струму на всі приєднані споживачі. Великий паливний бак на чотирнадцять літрів, необхідне паливо – бензин А І дев'яносто два. На дисплеї відображається напруга, частота струму, а також кількість відпрацьованих мотогодин. Глушник та системи демпферів забезпечують низький рівень шуму та вібрації.